29 червня 2016 року у бою біля селища Луганське, що на Донеччині, від кулі ворожого снайпера загинув Василь Сліпак на псевдо Міф. Доброволець, волонтер, оперний співак, соліст Паризької опери, герой України. Йому був 41 рік. Василь, попри кар'єру за кордоном, завжди залишався українським патріотом. В часі Майдану він як волонтер збирав допомогу для України. Потім, коли розпочалася війна, почав допомагати українським воїнам. Ще у перші дні 2015 року він написав волонтерці, воїну Валерії Бурлаковій: «Хотів з вами товаришувати. Тяжко сидіти в тому Парижі. Душа рветься до вас». За спогадами друзів Василя Сліпака, 9 травня 2015 року він дав прощальний концерт у Парижі і вже 10 травня поїхав в Україну. Воював в ДУК «Правий сектор» під псевдо Міф, бо улюбленою була партія Мефістофеля з опери Шарля Гуно «Фауст». Вдруге приїхав на фронт в травні 2016-го. Ще 27 травня він давав концерт, а коли приїхав, то на запитання побратимів «Наскільки?» відповів: «Побачимо». Василь Сліпак народився 20 грудня 1974 року у Львові. В його родині ніхто не займався професійно музикою, однак малий Василько завжди дуже гарно співав. І старший брат Орест звернув на це увагу, завжди підтримував у цих починаннях і малого 9-річного брата відвів до хорової капели «Дударик». Саме завдяки капелі «Дударик» та її керівникові Миколі Кацалу сформувався музичний світогляд Василя Сліпака. Він полюбив твори Березовського, Бортнянського, Кошиця і цю любов проніс через усе життя.
Також з капелою Василь Сліпак об'їздив дуже багато країн, виступав на багатьох найпрестижніших сценах Європи. На хлопчиків, чий талант вокальний проявляється рано, чатує небезпека, що після мутації голос зміниться, втратить свою дзвінкість, а відповідно втратить унікальність. Проте це не про Василя Сліпака, бо контртенор, який сформувався в нього, вражав і захоплював. У світі лише кілька людей володіють таким голосом. А у Львівській консерваторії, в яку вступив Василь Сліпак, до цього його взагалі не чули професори, котрі на той час там викладали. Адже якщо не бачити, хто співає, можна було подумати, що арію виконує жінка, а виявлялося двометровий хлопець. Але не тільки дивовижні високі ноти давалися співаку. Карміна Бурана Карла Орфа – один із моїх улюблених музичних творів. І саме він відкрив талант баритону Василя Сліпака. Сталося це перед конкурсом, коли захворів соліст і потрібна була термінова заміна або просто знятися з цього конкурсу і не виступати. І тоді виникла ідея, а чому б Василь Сліпак не заспівав ту партію? Звісно, не всі цю ідею прийняли, адже як контртенор може співати баритонову партію? А виявилося, може, і ще й як. Найвищі та найнижчі ноти одинаково корилися йому. У 19 років Василь Сліпак взяв участь у престижному вокальному конкурсі у французькому місті Клермон-Феррані, здобувши гран-прі та приз глядацьких симпатій. Сам юний Василь у інтерв'ю розказує, що таких, як я, там було декілька. <laughs> Однак, мабуть, все-таки не декілька, оскільки найвищий приз, найвищу нагороду отримав він. Перед ним відкриваються європейські сцени. І кар'єра стрімко йде вгору. Він виступає в Німеччині, в Франції, в Польщі, в інших європейських країнах. Хлопець, що зростав і формувався в тоталітарному Радянському Союзі, пізнає вільну Європу, пізнає вільний світ і сам стає вільним.
Він дорослішає, мужнішає, стає впевненіше, змінюється і його голос. Я вже казала, що у Василя був дивовижний контртенор, а також баритон. Однак у Франції, як виявилося, рідкісними є саме низькі голоси – баси. І Василь працює, розвивається, і, о диво, в нього справді розкішний оксамитовий бас-баритон. Врешті Василь Сліпак підписує контракт із Паризькою національною оперою і стає її солістом. Для того, аби стати оперною зіркою, мало мати прекрасний голос. Адже потрібно мати ще і драматичний талант, і харизму. І, власне, цим Василь захоплював і дивував. Його друг, теж співак Гійом, згадує, що коли Василь був на сцені, поряд співати було важко, оскільки він настільки заповнював собою сцену, настільки приваблював до себе погляди публіки і її любов. Василь не просто співав, він жестикулював, рухався, він проживав роль. А партію, котру зазвичай вивчають місяць, він міг вивчити за ніч. Його хотіли бачити всюди, запрошували в десятки європейських театрів. Однак, попри щільний графік і шалену популярність, Василь Сліпак ніколи не забував батьківщину, продовжуючи і виступати в Україні, і найголовніше, як на мене, робити те, що повинен робити великий артист – популяризувати українську пісню, українську академічну, класичну і сучасну музику у світі. Деякі твори українських композиторів європейська публіка вперше почула у виконанні неймовірного голосу Василя Сліпака. І після того навряд чи могла забути ці твори і це виконання. А ще навряд чи могли забути зустрічі з Василем жінки, яким він подобався. А як міг не подобатися цей високий жартун, харизматичний артист? Він завжди легко знайомився, легко знаходив спільну мову. А якщо закохувався, то глибоко, щиро і в єдину. Він був готовий зробити для дами свого серця буквально все. І такою коханою для Василя стала дівчина Ліза. Здавалося б, це кохання ніщо не може розірвати. Однак в Україні сталася Революція Гідності. Василь Сліпак активно включився у волонтерську діяльність. Він виступав на мітингах, він співав на благодійних заходах, збирав кошти для України. І взагалі він всім своїм виглядом демонстрував Європі, демонстрував Франції, яким є український чоловік. Дехто, побачивши Василя, взагалі вперше дізнався, хто такі козаки, адже він виступав з оселедцем, і, власне, це питання виникало, що то за зачіска. І для багатьох козак то мав бути саме такий чоловік, як Василь Сліпак. Ці зміни у Василеві його дівчина не сприймала, не розуміла і, звісно ж, не вітала.
Вона казала, що то робився зовсім інший чоловік. Геть зовсім не той Василь, котрого вона полюбила і з котрим у неї були стосунки. І, власне, між закоханими починається холод, і врешті стосунки розриваються. А Василь справді змінився. Навіть у музиці він змінюється до кардинальних рішень, наприклад, починає співати рок. Жити так, як раніше, для нього уже точно неможливо. Йому починає здаватися, що у Франції, живучи в спокійній Європі, він не може зробити стільки, скільки повинен для своєї рідної України. Бо він хоче бути максимально корисним. Максимально. У цьому і є весь Василь Сліпак. У травні 2015 року він вперше поїхав на фронт, доєднався до боїв за Авдіївку. У інтерв'ю він сказав дуже просто. Як чоловік можу бути на війні, а як артист можу робити максимальну промоцію України у Франції. Рішення Василя Сліпака піти на фронт привернуло увагу медіа. Ну, звісно, зірковий співак, котрий вже 20 років живе у спокійному Парижі, будує кар'єру. Здавалось би, чого, для чого? А для нього то і був спосіб отак от промовити. Дивіться, я артист, я мирна людина, але я їду на фронт, отже, там відбувається щось дуже і дуже важливе. Хоча кар'єру Василь не кидав і продовжував виступати в Європі, вже будучи воїном-добровольцем. Сам Василь до такої уваги медіа ставився з притаманним йому гумором. Він казав, що не бачить нічого страшного в тому, аби поміняти комфортне ліжко на бліндаж. Він нікому при зустрічі не розказував, що, мовляв, я артист, я приїхав з Франції. Побратими дізнавалися це не від нього і дуже дивувалися. Як? Він артист, він оперний співак. Вони дивувалися, вони чули врешті потім його голос, адже він співав на позиціях. І, щиро кажучи, мені видалося, коли я переглядала інтерв'ю з побратимами Василя Сліпака, що вони, власне, розуміли його цінність і старалися з усіх сил берегти його. Однак Василь був не з тих, кого можна було берегти, бо він сам був людиною запальною, ризиковою, і він, розуміючи про те, що він не воїн в першу чергу, а в першу чергу співак, старався всьому дуже швидко навчитися і старався ні в чому не відставати від своїх побратимів. Ми, мирні поети, співаки, письменники, вирішили приїхати сюди для підтримки. Це наша остання війна. Хлопці чекають останнього бою, щоб його виграти, казав Василь Сліпак уже з окопу.
Не має бути половина країни приймає участь в війні, а інша половина чомусь взагалі не приймає участі в війні. Займається тільки своїм комфортом. Це ненормально. Тобто країна, яка бореться проти агресора, це реально величезна біда, це величезна, як сказати, проблема, яку треба вирішити всім разом. 100% кожен житель України має в тому приймати участь.
Василь Сліпак загинув 29 червня біля селища Луганське. То була 6 ранку, він з кулеметом прикривав побратимів. Кажуть, що якби він цього не зробив, загинуло б більше людей. У 2017 році йому присвоєно звання Герой України посмертно. Україна є сильною завдяки своєму народу. Маємо базуватися в майбутньому саме на людях, почути свій народ. Насправді це і є суть. Наш народ дуже мудрий. Я бачу Україну успішною державою, в тому числі на європейській арені, якщо ми послухаємо самих себе, тобто український народ. Ці слова Василя Сліпака звучать дуже символічно саме зараз, коли вся Україна об'єдналася у боротьбі проти росіян у повномасштабній війні.
Нащадкам скажемо, ми тут для вас і все. Ви будете жити в тій Україні, яку ми мріємо, яку ми зараз відвоюємо.
Можна сперечатися про те, чи повинен був геніальний співак воювати на фронті. Але то був його особистий вибір. Втрачати таких людей – біль. Невимовний біль і невимовна гордість. Гордість і вдячність за героїзм і самовідданість. Останні слова Василя Сліпака «Розплинуся в тобі і вічно житиму». Світла і вічна пам'ять.
Votre sapevo le rendre, signore, signore, cara avec les soldats. Il est torero, et sotto pour plaisir, il sono combat. Le cirque est plein ce jour de fête, le cirque est plein du combat. Et spectateur, La fête, les spectateurs s'interpellent à votre.